Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і я пропоную поговорити про Україну і про Польщу. Звісно, що в цьому короткому відео я не зможу вичерпати всі теми, які стосуються наших складних, історично обумовлених відносин, але про дещо слід все ж таки сказати. Останніми днями є такий вал інформаційних приводів з Польщі щодо України. Ну, по-перше, міністр закордонних справ Радослав Сікорський <clears throat> заявив про те, що його увів, обманув, відверто кажучи, міністр закордонних справ України Сибіга, Андрій Сибіга, який пообіцяв йому, що е, до першого листопада е, зсунеться з мертвої точки питання ексгумації жертв Волинської трагедії. Крім того, буквально <clears throat> сьогодні стало відомо, що віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський польського уряду досить жорстко висловився про питання України. Зокрема, <clears throat> він сказав, що Зеленський фактично провокує вступ Польщі у війну з Російською Федерацією, коли вимагає збивати російські ракети на територію України. Крім того, він назвав Зеленського безвідповідальним політиком, який е, поводиться в такий спосіб, е, що не сприяє налагодженню відносин між Україною та Польщею, з огляду на те, що Україна багато чим зобов'язана Польщі. Е, в уряді Польщі саме Радослав Сікорський виступає прибічником того, щоб Польща допомагала Україні збивати ракети над територією України ще до того, як вони підлетять до території Польщі. Однак уряд, уряд Польщі заявив про те, що ця думка Сікорського є його приватною думкою, хоча е, сьогодні, якщо не помиляюся, Сікорський заявив про те, що це питання обговорюватиметься на зустрічі міністрів оборони країн НАТО, і, відповідно, воно стоїть на порядку денному. Але що ми в загальному можемо констатувати? Ну, перш за все, звісно, що в Польщі питання України, особливо питання Волинської трагедії, є питання внутрішньої політики. І польські політики на цих питаннях паразитують. Ми не можемо нічого з цим зробити. Тобто це є об'єктивна реальність, тому що Польща впродовж тривалого часу була окупантом частини території України. Хоча ми не можемо прямолінійно застосовувати цей модернізований термін до середньовічних відносин, але фактично це десь було так. Тобто ці складні контексти ми залишимо поки що поза дужками. Але Україна може зайняти розумну, зважену позицію.
Ну, перш за все, об'єктивний факт, що Польща важливий логістичний центр для інтересів України. Польща важлива країна, в якій проживають дуже багато українських біженців, яка їм допомогла. Зрозуміло, що українські біженці мають позитивний економічний ефект і для Польщі. Но це ж Польща їх не забрала в Україну насильно, вони самі туди приїхали, розумієте? Далі, Волинська трагедія. Справді, Польща політизує це питання безпідставно, вводить його в прості контексти, вириває з історичного контексту, дає е, серйозна історична вина Польщі у тому, що е, ситуація на Волині склалася так, як вона склалася, не враховується чинник Совєтського Союзу, не враховується чинник червоних партизан, не враховується чинник е, Російської православної церкви на, на Волині і так далі. Але питання полягає в тому, що Україна не має чіткої позиції, яка не говорить Польщі про те, що має бути баланс захисту інтересів України і захисту інтересів Польщі. І якщо ми говоримо про ексгумацію, і вже Польща настільки політизує це питання, то є питання українських пам'ятників, українських цвинтарів, українських церков, української культури тощо, тощо. Тобто, якщо б Україна займала розумну, <clears throat> зважену позицію, то ми б в цілком інший спосіб виглядали і в політичному е, полі Польщі, і в цьому діалозі. В той час, коли Зеленський е, та його шапіто використовують виключно риторику хамства, риторику некомпетентності, риторику вимог, риторику висловлювання претензій, тобто вони займаються політичним дітвацтвом. І фактично з дві тисячі двадцять третього року ми маємо е, констатувати, що відбувається суттєве погіршення відносин між Україною та Польщею, фактично дружньою країною, яка розуміє, е, я переконаний, що зараз вони розуміють, що ми є щитом, який захищає їх від Російської Федерації, і допомагають нам, і користають з цього економічно. Справді, Польща збільшила імпорт до України своїх товарів, її економіка значною мірою виграє від того, що в Україні війна, це природньо, але е, нам не варто рубати ту гілку, на якій ми, зокрема, сидимо. І все це наслідок некомпетентності і низького інтелектуального рівня Зеленського та його шапіто. Я вважаю, що в таких умовах нам треба переосмислити всю цю ситуацію, тому що Польща наш важливий адвокат в структурах Європи, в НАТО, в Є С. І якщо ми себе будемо так поводити, як дітвак, не будемо мати позиції, не будемо мати концепції політичної взаємодії із країнами, Коли ми будемо думати критеріями двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, коли весь світ вже втомлюється від війни в Україні, коли він вже хоче в якийсь спосіб це все закінчити, то ми будемо лише програвати, як, власне, це і відбувається при Зеленському та його Шапіто. Ми можемо констатувати, от, наприклад, як діє Російська Федерація. Зараз з'явилася новина про те, що щодо деяких товарних груп е, у зовнішньоекономічній діяльності Російська Федерація переходить на бартер для того, щоб обійти обмеження по розрахунках. Ми можемо з цього посміятися, а можемо подивитися на те, як діють дорослі країни. І змушені це констатувати, що замість того, щоб скаржитися, звинувачувати когось з третіх осіб, росіяни беруть і придумують якусь схему, щоб воно діяло, щоб воно функціонувало. Так роблять дорослі країни. Так Україні нарешті потрібно стати дорослою. Перш за все виборцям, які проголосували за блазня під час війни. Їм нарешті, нам, виборцям України, нарешті слід стати дорослими. Не вимагати, а розуміти, як ми можемо викрутитися з тої чи іншої ситуації, що ми можемо зробити, що ми можемо покращити, як ми можемо діяти розумно в тій чи іншій ситуації. Щодо Польщі потрібно розробляти системну політику. Не можна реагувати просто на виклики сьогодні так, завтра інакше. Так діють недорослі країни. І це програш для України, зовнішньополітичний програш, який ми повинні констатувати на польському фронті, на польському напрямку, що Україна виглядає слабше і дипломатично, і інтелектуально, і щодо позиції. Хоча наша позиція об'єктивно є сильною. У нас війна, ми є жертвою агресії. І ми могли би з цим розумно скористуватися, скористатися, якщо б ми діяли розумно, якщо б ми висловлювали свою позицію коректно і дипломатично, якщо ми висловлювали б раціональні аргументи, я впевнений, що ми б могли вплинути на позицію Польщу, Польщі на свій бік. Однак ми не можемо через те, що у нас некомпетентне керівництво. Слава Україні!